Пам'яті Небесної Сотні. Коли, здавалось, вже була не сила в бою пекельним правду боронить, із неба сотня ангелів злетіла до тих, хто йшов країну захистить. Вони в бою не стали на коліна, не побоялись смерті та війни, бо понад все любили Україну, її найкращі, вірні сини. Ті хлопці йшли без страху за свободу, без зброї проти куль і снайперів, щоб на майдані стяг свого народу розлого, вільно, вічно майорів. Та впав один, за ним від кулі інші, і на майдані зупинився час. У цій лункій, такій безмежній тиші вони лишились вічними для нас. Небесна сотня – це героїв сила, Небесна сотня – наш дороговказ. Хоч душі їх у небо відлетіли, вони незримо в серці повсякчас. Ми знаємо, герої не вмирають, дорослі, літні, вбогі чи малі. Вони з висот за нами наглядають, щоб гідно ми жили на цій землі.